За 300 років своєї історії у Вознесенському було встановлено всього три пам'ятники. Перший – Олександру II, так званому Освободителю, на честь 50-ліття скасування кріпосного права. Він знаходився на подвір'ї будинку волосного управління, що розташовувався напроти нинішнього поштового відділення та тимчасового приміщення сільської церкви. Його знесли ті ж самі сільські революціонери, що спалили панський маєток. Другим був пам'ятник Леніну, рештки якого до сих пор знаходяться біля залізничного вокзалу. Того Леніна знесли німці прямим гарматним пострілом у 41-му році. Ще одного Леніна на честь 50-річчя жовтня встановили в центрі села на місці колишнього кладовища біля сільського будинку культури. Його знесла потужна хвиля ленінопаду, що прокотилася по всій Україні за часів незалежності. Вцілілим залишився лише постамент, зате в хорошому місці і в хорошому стані. Святе місце не має пустувати. Але що чи кого тут можна розмістити сьогодні? Певен, що ця прагматична думка приходила не лише в мою сиву голову. Колись неподалік колишньої колгоспної контори стояла дошка пошани із фотографіями кращих людей села. Сьогодні дошки вже немає. Та, дякувати Богу, хороші люди в селі були, є і завжди будуть. А відтак виникає цілком резонне бажання використати постамент чужому вождю в якості віртуального п'єдесталу своїм односельцям. Щоби постамент став п'єдесталом, його потрібно спочатку віртуально, а згодом і реально привести до відповідного пристойного вигляду. Покрасити, змінити табличку, посадити довкола квіти тощо. І кому ж надати честь першому відкрити галереї сільських достойників? У мене в планах було кілька кандидатів. Але на остаточне рішення вплинула несподівана зустріч із Віталієм Волковим. Звичайний чоловік, як мовиться, один із нас, у Вознесенському народився, у Вознесенському вчився, виріс, працював, одружився, має сім'ю, друзів, двох діток. І, як багато наших односельців, з нападом рашистів взяв до рук зброю і став на захист батьківщини.
Після госпіталю отримав кілька днів відпустки. Приїхав на побачення до свого села, до своїх друзів, до рідної мами, добре знаної і шанованої в селі Валентини Волкової. Тож кому, як не військовому, бути першим на нашому віртуальному сільському інтернет-п'єдесталі пошани? Для мене Віталій є персональним уособленням всіх тих односельців, хто мужньо стримує навалу орків на Східному фронті. Саме завдячуючи Віталію і його побратимам, ми можемо сьогодні вільно ростити дітей, онуків, садити огороди, вирощувати квіти, спокійно пити пиво. Або ж зустрічатися із однокласниками. Тож, образно кажучи, <clears throat> Віталій Волков персонально запускає в експлуатацію наш сільський інтернет-п'єдестал пошани. Тепер кожен із нас може підняти на нього когось із тих односельців, кого вважає вартим уваги та поваги всієї громади. Бажано лише робити це аргументовано та переконливо і, по можливості, цікаво та дотепно. І на завершення. На завершення кілька слів для тих, хто підозріло, насторожено спостерігає за моїми відеозйомками. Чи не шпигую я часом? Чи не викажуть Путіну якоїсь військової таємниці мої відеоролики? Можу заспокоїти всіх. Ні. Уже хоча б тому, що у Вознесенському немає ніяких військових об'єктів, ніякої військової техніки чи військових підрозділів. А окремі бійці, на зразок Віталія Волкова, появляються на наших вулицях не частіше, ніж дощові хмари на небі в нинішнє посушливе літо. До того ж, більшість із використаних тут фото вже є у відкритому доступі в інтернеті. Той же Віталій Волков, наприклад, був почесним гостем на шкільному спортивному святі, про що є відео в інтернеті. А щоби на наші голови не звалилась якась путінська бяка, потрібно адекватно реагувати на сигнали повітряної тривоги. Будьмо!